Доброго всім дня. Попався в руки ось такий частотник. <clears throat> Ну, по-перше, я ніколи в очі не бачив частотника. Людина сказала: подивись. Я кажу, я не розумію. Та там нема чого розуміти, каже. Ну давай хіба що подивлюся задля цікавості тільки. Бо я такого не бачив, ну і мені цікаво просто заглянути туди. Що я тут знайшов? Зараз, ну це вже я розібрав його. Зараз трошки. Він включається і видає, зараз я включу через лампу латер. Значить, зразу каже, то помилку видавав, а потім включається і взагалі вже помилку видає. Зараз включимо. Включимо. Даємо напругу. Запустився і видає помилку F02. Він там щось F01 видавав, тепер F02. В общем, такі помилки видає. Виключаємо. Беремо тестер в зуби. Тестер в зуби і дивимося. А ну-ка, видно там все. Так, тестера не видно. Значить, ми так тестер поставимо. Так, тестер буде видно. Вибачайте, що така зйомка, але іншої поки що нема. Ну, по-перше, що дивимося? Дивимося транзистори. Ну, все, транзистори піщать. Оці в плечі, це два транзистори, один, другий в плечі. Вони піщать по затворам. Ну, ті нормально все. Так, а ну-ка, зараз. Затвор, це нормально. По переходу нормально. Ага, по переходу щось він показує 387. Ну, не знаю. Це треба дивитися. Тут 388, то що туди, що туди. Може тут опір якийсь є, чи оберна ця іде. А ну зараз тут подивимося. Що він тут? Обернений діод. Що він покаже? Ну, так же само. І тут показує. Ну, це треба випаяти ці два транзистори, а потім дивитися ще. Затворні резистори передивився всі на 10 Ом нормально. Ну, будемо випаювати.
Випаяв я транзистори ці ось таким ось паяльником. Класно випаюється ним. Ось. Зараз покажу. Так, ну, тут видно буде. На прозвонку. Слухаємо. Нормально. І тепер транзистори. Значить, дзвоняться і по затвору, і по... Да, на 0, а по затвору... Та теж на 0. Так, тут на 0 і по затвору теж все на 0. На одному транзисторі я побачив, ось, не щищався, бачите таке? Там і на дорожках. Це таке, наче окислилося, чи щось попало. Можливо, на затвор воно пішло і замкнуло. Не буду казати, чого. Може, від перегріва, хоча вони не чорні. Невідомо із-за чого. Можливо, із-за цього на затвор і вибилось повністю транзистори. Фух, треба шукати такі транзистори. Транзистори, кстати, G4PH50UD. Де їх шукати? Не знаю. Ну, будемо шукати. Ось видно. Та, мабуть, видно. Ну, добре. Так, валандаюся з цим частотником ще. Транзистор запаяв. Транзистори запаяв. Щось почало грітися. Ну, F1 видає, F02 видає. Я не розумів, що воно там, подивився приблизно, що розказали. Не начебто ці оптодрайвери гріються. Попробував, начебто оптодрайвери гріються. Ну, все, думаю, защиту заходить, треба міняти оптодрайвер. Оптодрайверів нема у нас ніде. Завтра думав піти в ще один магазин купити. Тоже нема. А воно, оказується, ось цей резистор гріється. Ось ось резистор. Це, мабуть, снабер по питанню. Грівся. Коли він, хопа, один раз вийшов в роботу, все нормально, я переключив на роботу, начав частоту, все хорошо. Потім раз, ну, вже прикрутив плату, знову в ошибку входить і не збивається. Та що ж таке, тільки що було. А потім пробую кнопку. Кнопкою не реагує, то переключається саме. Попробував кнопку, дивіться, що з кнопкою. А ну-ка, буде видно. Та й чуть, мабуть, буде. Так, ось. Це ж надо. А тут ось на кнопці воно зелене, мабуть, залито водою було чи чим. Ну, в общем таке. А такої кнопки в мене нема. Знову треба завтра їхати. Ай, блін, в магазин. Хто ж знав, що такі кнопки. Ось. Я не знаю, кнопка, як вона повинна працювати. Чи дзвониться, чи не дзвониться. Зараз вона не дзвониться. Ось натискаю. Тоже не дзвониться.
Ну, ось. Це тут дзвониться. Так, ще раз. Там вообще воно то дзвонилось, то ні, то опір там такий, то такий, в общем, плаваючий був. Ну, в общем, кнопки хана. Сейчас розберу, все равно її або розбирать, все равно її міняти. Ну, розберу, подивлюся, що там з кнопкою. Оце такі справи. Думав сьогодні віддати уже, ну, позвонить людині. Бо він же запустився все. Коли він запускається? Отакі от діли. Ну, все, кнопку скинув, перемкнув. Защолкаю, зараз включаю. В сеть. Без лампи, без нічого, в сеть включаю, дивимося. Бо вже з лампою включав. Включилось, все нормально. Працює. Ну, показує 0. Тепер тут, естественно, воно не крутиться поки що. Включаємо пуск. Ну і далі регулюється. Регулюється частота. Ну, все, виключаємо. Кнопку зробив, не купив, зробив. Нема таких в продажі кнопок. Ну, у нас, по крайней мере, кругом пошукав, вообще нема. Це кнопка, ось, натискна, нормально, замкнута. Зараз, секунду. Так, мене трохи перебили. Зараз так, виключено, все виключено на мінімум. Включаємо зараз. Зараз, секунду. Одною рукою погано. Так, включаємо і дивимося, що тут буде. Запрацював по нулям. Реле щелкнуло, задержка есть, все нормально. От. Так, сброс дивимося. О, сброс работает. Сброс работает, все нормально. Так, тут ясне діло, що поки що не працює, бо треба роботу включити. Включаємо роботу. Все, 25. Джик більше, менше. Ну і так далі. Все, я думаю, що працює. Буду дзвонити, віддавати людині.